Всім привіт. Що, коротше, рейсик на Івеку. Їдемо на Київ. Зараз вже вантажимося. Я думаю, що буде все добре. На Івечки. Так, поприбирали в Івечки, тепер все чистеньке. Зараз ще заїдемо за постілю. Шторочки мої начепив. Зараз покажу, що вантажу. Це наш вантаж. Так, все, завантажили мене під самий-самий потолок, коробочки ті, товари із Китаю. Зараз заїжджаємо додому. Швиденько купаємося, беремо поїсти. І мчим на Київ. 8 точок розвантаження по Києву. Це, звісно, таке сильно, блядь. Але що зробиш? Платять добре, треба їхати. На Івечки. Помчали. Так що виїхали ми вже з дому. Трошки ополоснулися, взяли поїсти з собою. Виїхали вже з Хмельницька. Під'їжджаємо до Староконстантинова. Так що сьогодні будемо в Києві, можливо, якщо навіть нам повезе, розвантажимо першу точку завантаження. А там будемо дивитися, як що воно. Що, ми вже стали перед Житомиром. Зараз 45-очку відкрутимо. Взяв кави, перекусити. Завжди зупиняюся перед Житомиром. Тут заправочка така маленька. Перекусити, відкрутити 45-ку. І їхати далі. Так що погнали. Без 15 10 ми добралися до Києва на першу точку розвантаження. Завтра зранку будуть розвантажувати, сьогодні не пощастило, сьогодні не розвантажать. Так що завтра з 9 години. До речі, на вихідних ставив собі ще ліхтарики, зараз покажу. Ці нижні я давно вже ставив, і ще ряд зверху поставив, щоб хвост ще було видно. Ну, нормально, я думаю. Якби вигляд має, так?
Так що якось такі справи. Будемо розстілатися, постіль і будемо лягати спати. Все, на добраніч, до ранку. Усіх з добрим ранком. Ми прокинулися. 7:30 ранку. Навіщо ми взагалі встали в таку рань, я так і не зрозумів. Але ладно, будемо чекати розвантаження. Перша точечка розвантаження пішла. Так, ну що, це вже у нас п'ята точка по розвантаженню. Товару там вже трохи залишилося. І будемо, зараз швиденько розвантажимо і будемо їхати вантажитися в Бровари на Вінницю. Саме моє таке не люблю я того верхнього завантаження. Але зараз там в ангарі будуть вантажити. Все, коротше, ми встигли, вже розтентувалися. Не люблю я верхнє завантаження, блін. Поки весь тент стягнеш, можна замахатися. А так, зараз вантажимося і їдемо на Вінницю. І, скоріше за всього, поїдемо додому. Тому що там фара трошки відвалилася. До речі, нова. У мене там старі запчастини є зі старої фари. Треба переставити і буде все нормально. Тому що зараз купляти нову фару, ну, нема сенсу, якщо є старі запчастини, можна поставити, де і все. Фара коштує щось там в районі трьошки. Зараз поки на фару грошей немає. Ну а так, будемо вантажитися, може щось покажу. Погнали далі. Так, що, затентувалися ми вже. Ось наш вантаж. 6 метрів. Якраз 50 сантиметрів ще залишається. Можна було б щось ще довантажити. Але поїдемо вже так добре, начебто як платять. Як думаєте, що стягувати треба, не треба їх? Попадає, не попадає? Я думаю, що не попадає. Ладно, завтра покажу, що там буде. Попадає чи не попадає. Так, з Броварів переїжджаю до Києва. От мені цікаво. Це типа. Ну да. Ебать. А это что, мне было? А что ты хочешь? Нахуя?
Иди, блядь, бегай нахуй. Я пустой. Коротше, що? Я так і знав, це тепловий режим. Я йому показав, типа я пустий. Я поїхав. Ну і тим паче, там же начебто не можна в тепловому режимі 24 тонни. А у мене що, повна маса. Скільки? Ну, 5 тонн у мене зараз, там не 5, а 4 з копійками. Ну і машина так само важить. Коротше, 9 тонн я проходжу. Все нормально, все, помчали далі. Що, коротше, виїхали з Києва. Такий у нас закат. Проблема. Проблема у мене: спідометр живе своє життя. Я його вже перезапускав, <clears throat> виключав, включав масу. Взяв туди, коротше, подув компресором. Ну там, типу, думаю, може, сміття якесь. Коротше, ніфіга. Я не знаю, що з ним робити. Буду вже їхати, напевно, до Вінниці, а там, якщо що, може, в Вінниці хтось подивиться його. Так що прем на Житомир. Сьогодні, напевно, в Житомирі будемо спати. Вон, їдемо десь під 80, він взагалі вирішив поспати. Нічого, буває. Так, що, коротше, стали ми перед Бердичевом. Бердичів там щось 23 кілометри до Бердичева. На такій парковочці. Зато зранку вон кафешка. Кави можна буде попити. І все. Будемо стояти до ранку. Мені на добраніч, а вам гарного перегляду. Їдемо далі.
Ну, коротше, усім доброго ранку. Прокинулися. Без 27 ранку. Хотів щось я встати в 6, потихеньку поїхати. Але щось не вийшло. Ладно, будемо заводити, п'ємо каву. Заводимо і їдемо далі. На Вінницю, на розвантаження. Потім, скоріше за всього, поїдемо додому.
Так, що, добралися ми до Вінниці. Вже в Вінниці стоїмо. Що у нас трапилося вчора ввечері, виходить, ще на київській трасі. Зараз покажемо. Так, а трапилося у нас наступне. По-перше, відбився від, ну, отражатель цей. Тут галогенка є, тут галогенки немає. Получається, мінус один. Ну я її той встиг. На заправку заїхав. Получається, на заправку заїхав і той за кавою виходив. Бачу, галогенка висить на двох проводочках. Думаю, нормально піде. Доброго вечора вам. І той. Повідкусував провода, коротше. І сховав галогенку, щоб її взагалі не загубити. Так що якось так. Чекаємо на розвантаження. Сказали, що подзвонять. Домовлялися на 10-ту, зараз у нас 9 години немає, без 10 9. Ще годинку, напевно, треба буде повтикати трошки. П'ємо каву. Ох. І під'їжджаємо на розвантаження. І їдемо додому. Ремонтувати фару. Тепер додавалося ще галогенку, треба буде відремонтувати. Подивимося. Так, начебто по машині все нормально, тяга є, турбінка дує і вічка <clears throat> і здує. Що? Із мінусів ще одну дошку загубив. Довго, то що там закидував десь вчора на якомусь розвантаженні в Києві. Ну а так начебто все тьфу-тьфу нормально. Таке по мілочам. Мелочі вони завжди є. Так що ладно, все, п'ємо каву і чекаємо. Так що розвантаження пішло. Падає, зараз пізданеться. Так як я і думав, все впало. Все, тепер вручну, блядь. Нормально, піде. Так, коротше, друга пачка. Зараз подивимось, що розсипе чи не розсипе.
Так, що ми? В Вінниці. Приїхали на завантаження. Будемо вантажитися на Білу Церкву. 3 тони. Папір, здається, щось таке, чи картон щось. І будемо їхати. Сьогодні треба доїхати по-любому до Білої Церкви. Так що якось так. Так, напевно, я буду вже з вами прощатися. Розвантаження і завантаження у нас вже є. Ну, я вже, напевно, скажу це в наступній серії, куди будемо їхати. Добра ставочка на наступне завантаження. Єдина проблема, що, скоріше за все, у вихідні будемо не вдома, а в машині проводити. Ну то ладно. Так, всім па-па. Дякую за перегляд. Якщо не важко, поставте лайк. Все ж таки я стараюся, як можу. Пишіть коментарі, коментуйте мої відео. Так що всім удачки. Все, до побачення.